From Ukraine, the team Adagio. Their dance theme is Unbreakable.
В командному заліку ми змогли зібрати команду і виставити, зайняли перше місце, вибороли право представляти Україну на чемпіонаті світу. У дві тисячі двадцять другому чемпіонат світу відбувався в,
Німеччині.
в Німеччині, в місті Брауншвейг. І найбільша наша така
Найбільше досягнення.
досягнення, найбільше наше досягнення, що під час війни, після окупації, в зруйнованих залах ми змогли підготувати, зібрати, бо найскладніше було саме зібрати нашу команду, наших танцюристів, і підготували номер, який повністю відображає стан нашої душі, стан кожного українця, і представили Україну на чемпіонаті світу у Брауншвейгу.
Зібрати команду.
Ну, ми на тому чемпіонаті стали сенсацією для всієї танцювальної європейської спільноти.
Ми хотіли показати, щоб не тільки Європа, а весь світ, тому що це чемпіонат світу, щоб народ не забував і бачив, що у нас в Україні війна. І було б, в принципі, недоцільно і нераціонально навіть придумувати щось інше, тому ідея, як то кажуть, лягла сама по собі. А от з реалізацією то вже, скажімо так, було трошки важче насправді, тому що і музику підібрати, ви правильно кажете, тому що є всі, ну, вимоги до самого номера, не тільки там по хореографії. Придумати елементи для Каті це не важко придумати. Та й реалізувати, в принципі. Діти все змогли вивчити. Музику ми підібрали, скажімо так, ту, яку, на наш погляд, об'єктивно відображає реалії сьогодення. Її, як то кажуть, склеїли, склепали, і, відповідно, номер получився такий, який він є. Але основна ідея – це показати те, що в країні війна. Але ми не здаємося і рухаємося вперед. Тому і номер, відповідно, називається Unbreakable.
Насправді, коли ми задумували цей номер, була ідея нічого не вигадувати, а показати все те, що відчуває кожен українець сьогодні. Це номер про відчай, про страх, про переживання, про те, як це боляче втратити своє життя. Не тільки життя мається на увазі, а можливість жити в своєму домі, в своєму місті, жити своїм життям. І основна ідея, що як би нам важко не було, і як би нам страшно не було, і як би нам боляче не було, ми продовжуємо боротьбу. Тому номер називається «Незламні». Це ідея про те, що кожен із цих танцорів пережив самі страшні події в своєму житті. Кожен із них побачив війну очима, кожен побачив те, що він не повинен бачити в своєму молодому юнацькому віці. Але ми не покинули свою країну, ми не злякалися, ми не зламалися, ми знайшли е, внутрішні, як то кажуть, сили боротися і продовжувати боротьбу. Це головна ідея номера.
Number fourteen, Adagio.
Кожна професійна команда, яка представляє свою країну на чемпіонаті світу, має певну базу. Це відповідний великий спортивний зал з великою квадратурою, де вона може готуватися. Це час. Да? Професійні спортсмени в інших командах працюють на контрактах, вони отримують певні кошти, вони можуть цим займатися як професійною діяльністю, да, і не поєднувати з іншою роботою. Кожен має, кожна команда має, має, ну що тут казати, вона має елементарну спонсорську підтримку для того, щоб забезпечити і форму, і костюми, і навіть харчування відповідне для спортсмена, тому що це важливо насправді. Ми зустрілися з тим, що ми елементарно не маємо місця, де готуватися. Цей зал, який є, він не підходить для підготовки. Ми маємо займатися в спортивних залах. До війни ми займалися в спортивній залі Державного податкового університету. На, наразі він зруйнований і поки що не підлягає відновленню. Тому ми не маємо залів, ми не маємо фінансової підтримки. Кожен наш танцор зобов'язаний, вимушений поєднувати або навчання з роботою, або декілька робіт для того, щоб вижити сьогодні. Тому що кожна родина нашого танцору або втратила будинок, є діти, в кого взагалі або зруйноване житло або згоріло, є в кого дуже зруйноване, є в кого проживали або знаходилися окупанти і пограбували дуже сильно. Тобто всі знаходяться в складному фінансовому стані і вони вимушені багато працювати. І, звичайно, залишається мало часу для фізичної підготовки, для підготовки номера. Це складно. І навіть коли вони знаходять цей час, вони втомлені елементарно. Хто займається професійно спортом, розуміє і знає, що ну, фізичний стан дуже важливий насправді. Ну і емоційний стан складний. Коли ти знаходишся постійно в стані стресу і депресії, фізична форма дуже страждає від цього. Тому сказати, що ми маємо можливість професійно готуватися, не маємо. І ми не мали її до цього. І тому те, що вони показали на чемпіонату світу і що вони ввійшли в п'ять найкращих команд світу, всі інші команди готувалися в комфортних умовах. Достатньо часу. Ми навіть часу елементарно не мали, ми зібралися буквально за місяць до початку. Це дуже мало насправді.
За місяць до початку, потім блекаути, без світла, з лампами під маленьку колонку, Bluetooth, але мали можливість і готувалися.
Ми без світла. Холодно було, вдягнені займалися.
Холодно.
Коли ми знімали маленькі ролики з телефонів і висилали організаторам, вони були в шоці. Про нас навіть багато було знято інтерв'ю і передач в самій Німеччині перед тим, як готуватися, бо вони ну, взагалі не розуміли, як жити в таких умовах, а ще професійно займатися і представляти свою країну на високому рівні, як це. І коли ми туди приїхали, вони були раді взагалі, що ми приїхали. І вони думали, що ми будемо приймати участь на рівні просто поучаствувати, бо неможливо підготуватися. А ми потрапили в шість найкращих, в п'ять найкращих команд світу і стали фіналістами. Насправді це дуже велике досягнення, оскільки в цьому напрямі українці вже не отримали таких високих результатів багато-багато років в командному заліку.
Перший фінал, який був у Брауншвейгу, то, як ви кажете, що елемент жалю, е, е, австрійці навіть цілий, скажімо так, інтерв'ю давали, що Україна попала несправедливо, тому що від, відповідно, що вони давали, ну, вірніше, давили на те, що це був елемент жалю.
Ми не можемо сказати, що це був жаль до нас.
Але коли ми двічі поспіль, тобто два чемпіонати світу, ми попадаємо в фінал і лишаємо австрійців за собою, то я думаю, що це вже не елемент жалю, це все ж таки підготовка, професіоналізм і так далі. Якщо порівнювати з, з першим чемпіонатом світу, вибач, то перший, як кажуть, то він є перший. А з того часу вже пройшло їх чотири фактично. Відповідно, і ми набралися досвіду, і діти стали більш досвідчені, досвідченіші, хоча і, скажімо так, склад дещо змінювався, але, відповідно, все одно бачиш, коли ти бачиш, ну, там, в телевізорі, там, наприклад, чи в Ютубі ці команди, це одне, а коли ти бачиш вживу і порівнюєш, знову ж таки, м, свої виступи і відчуття е, вживу, коли ти те все переживаєш, то відповідно зовсім по-іншому м, починаєш готуватися, більш відповідальніше до цього всього ставитися.
Насправді це для нас найбільша загадка, чому ми в комфортних умовах мали слабіші результати, ніж не в комфортних. І я для себе визначила, що все-таки це найбільше саме віддача наших танцюристів і наша віддача як тренерів. Зараз це наші виступи на міжнародних е, е, змаганнях, це ж не про танці і не про спорт. Це наша місія показати про те, що навіть в таких складних умовах українці не здаються і вони продовжують боротьбу. І ось саме це, напевно, і дає такі високі результати. На діти відчувають цю відповідальність, що вони на своєму фронті, на своєму, як то кажуть, в своїй сфері діяльності також повинні допомагати Україні в цей складний час. І вони набагато відповідальніше і сильніше відносяться до тренувального процесу і до процесу виступу. І все ж таки, коли вони виступають, ці відчуття і емоції, які вони переживають, вони є непідробними.
Підробними.
І це дає, знаєте, як третє дихання. Насправді вони виступають на набагато вищому рівні, ніж вони тренуються. І я думаю, що це, це от внутрішній стан, в якому зараз вони знаходяться, дає такі поштовхи для них. Найбільшим сенсацією наша стала це участь у двадцять другому році, оскільки ми після деокупації зібралися, в дуже короткі терміни показали високі результати. Коли ми взнали, що в двадцять третьому році чемпіонат світу буде в Гонконгу, перша наша думка була, це дуже далеко, це дуже дорого для нас, як для клубу, і так для танцорів, для спортсменів, що, напевно, ми не витягнемо. І тоді одна дівчина з нашого танцювального клубу сказала, а чому ні? Ну чому ні? Давайте пробувати. І я от настільки зарядилася цим чому ні і Віталій. І ми почали шукати шляхи. Те, що ми підготуємося, ми вже маємо досвід, що ми навіть в непрофесійних складних умовах зможемо підготуватися. Найбільша проблема була знайти підтримку, тому що дорога дуже-дуже коштовна. Ми зверталися, де ми тільки могли. Ми зверталися в Міністерство спорту. Ми маємо право, оскільки ми є національна збірна. І це офіційний чемпіонат. На що збірна, це, на що Міністерство спорту відповіла, що обмежений бюджет у зв'язку з війною, ми не можемо забезпечити фінансування всім видам спорту. На жаль, не буде. Віталій Дуже багато разів намагався все ж таки достучатися. І ми, було прийнято рішення, що ми все одно подамо свої документи на розгляд. Ну, здатись ми завжди встигнемо. Була така.
Ми подавали документи на дофінансування, тому що в рамках, знову ж таки, бюджетів вже все розписано фактично. І ми мали право писати там документи для того, щоб отримати дофінансування окремо на чемпіонат світу. І нам постійно відмовляли, тобто починаючи там з вересня місяця.
Так. Відмовляли. Також ми намагалися під-, знайти спонсорську підтримку. Зрозуміло, що вся українська спонсорська підтримка в першу чергу налаштована на підтримку армії і людей, які втратили е- свої будинки і так далі. Звичайно, це пріоритетно. Але ми знайшли підтримку за кордоном. Е- одна родина з Америки зробила про нас проєкти навіть в американській школі, просто продемонструвала нашу ситуацію, наше бажання. Ми розі-, підготовили обґрунтування, чому дуже важливо саме зараз і саме так далеко в Гонконгу показати про Україну, про Бучу і Ірпінь. Е, тому вони зняли проєкт, вони зібрали там певні кошти для нас. Також е, німці і німецькі танцю-, танцівники, танцювальні клуби також захотіли нас підтримати. Це були невеликі кошти, але, як то кажуть, з усього світу потрошечку, і нам зібрали певну суму. Але в нас відбулося менше ніж за місяць до змагання. Дуже цікава історія, так?
Дуже цікаво.
<laughs> Чудо, так.
Я вважаю, що це чудо насправді, тому що м- мені позвонив наш президент Федерації танцювального спорту і сказав: Віталік, у нас є десять хвилин, там когось не пустили так само в Китай, то що я вже розказував, що є бюджет розписаний. Якусь команду з якогось іншого виду спорту, я не знаю з якого, не, ну, не пустили, там щось трапилося. Він сказав, у нас є десять хвилин для того, щоб подати знову документ. Ми швиденько подаємо і затверджують фінансування. Відповідно, ми вже розуміємо, що м- квитки нам куплять на Гонконг, да, і туди, і зворотньо.
Квитки нам куплять на літак.
І я записував голосове повідомлення в групу, кажу: діти, готуємося, дев'яносто відсотків, що ми їдемо. І фактично, тобто за місяць ми вже точно знали, що ми полетимо в Гонконг на чемпіонат світу.
Знов, тільки місяць на підготовку.
Тільки місяць.
У нас чомусь постійно так відбувається, але ми вже звикли в таких екстремальних умовах готуватися. І в Гонконгу також ми потрапляємо в фінал. Це дуже важливо насправді, тобто ми входимо до кількості найкращих команд світу. І в Гонконгу було дуже важливо насправді продемонструвати Україну, тому що зараз всі втомилися від війни. Другий рік, вже скоро буде третій. Насправді і європейська спільнота спокійніше почала відноситись, а китайські, а Азія взагалі, ну, десь чула по новинам, що щось в Україні відбувається.
І ми розуміли, що дуже важливо про нас, про наш регіон, про наші міста і про нас самих показати цей виступ.
В Гонконгу більшість, я спілкувався саме з місцевими, коли ми в місті гуляли. Багато хто навіть не знає, що є десь Україна і що таке Україна. Запитували Україна, гуглили одразу при мені в картах і такі: о, ого, я не знаю, що це таке. А на змаганнях після виступу, саме після чемпіонату світу, багато дуже підходили, багато підтримували. І там були не тільки члени якихось гонконгських саме команд, там були ж і німці, і австрійці, і багато, ну всі іноземці, які знають про Україну, всі підходили, підтримували, висловлювали слова подяки, що ми приїхали, що ми змогли. Ну, ось так.
І саме цікаве, що у нас була найбільша і найкраща підтримка в залі. Це було просто шок. Українці, які проживають в Гонконгу, українська діаспора, якимось випадковим чином знала, що їде українська команда ще й з Бучі Ірпіня, які пережили самі війну і її побачили очима, і зібрали цілу величезну команду українців. Там, ну, вони дуже-дуже вболівали за нас, і це було дуже гріло, як то кажуть, нашу душу.
І скажіть, які у вас плани на майбутнє у вашого е, спортив... е, клубу спортивного танцю «Адажіо»?
Найбільший наш план, найближчий наш план на сьогодні – це зйомка в лютому місяці в проєкті «Україна неймовірних людей» на телеканал ТЕД. Ми не проходили кастинг, нам сам телеканал ТЕД подзвонив і запросив, сказав, що саме для таких діячів, як ми, і цей проєкт продуманий, що ми якраз є стовідсотковими учасниками, тому в лютому місяці в нас, місяці в нас запланована участь і зйомки в цьому проєкті. А взагалі найбільшою нашою ціллю і найбільшою нашою місією є підготовка нового номеру і вже не про війну, а про перемогу. І в дві тисячі двадцять четвертому році чемпіонат світу запланований в Австрії в грудні місяці. Ми дуже сподіваємось, що будемо вже основним кольором, дуже сподіваємося, що основним кольором команди вже буде не чорний колір, як є сьогодні, і що це буде про перемогу.
Я тільки підтверджу слова, тому що е, просто хочеться, щоб ми на кінець це все закінчилося, щоб е, не тільки ми, а просто всі люди в Україні вже жили, зажили нормальним життям, щоб нам наш північний сусід нас не чіпав, а ми якось в себе на території розберемося. Ну і, звичайно, хочеться вже в щось приємне, не тільки про сумне і про те, що болить, а все одно хочеться вірити в те, що все буде добре, і так само втілювати в подальшому е, Натхнення, скажімо так, для інших танцівників, для людей, але хочеться, щоб це вже було номер про приємне.